І я такий: не смій до мене огризатися, не огризайся до мене.
Він що, плакав? Привіт, не знаєш, нова партія ще не надійшла? Давай я перевірю список. Не схоже. Гей, ви це бачите?
Боже, це ж треба.
Так.
На що це ви вирішились? Повертайтесь до роботи.
О боже, це було так сексуально.
Знаю, скажи, вони всі в мене на долоні.
Ти такий владний, о боже.
Знаю.
Про що ви говорите? Займайся своїми справами, Алане.
Боже, це було так сексуально, коли ти сказала займатися своїми справами.
Я й почувалась сексуально.
Ти була такою сексуальною, коли це сказала.
Дякую. Гаразд, приїхали. Стосовно нової партії. Може, просто Байрон?
Так, дивись сюди, дивись сюди.
Давай, давай. Він міг скласти нову партію там зверху.
Адаме, зав'яжи мені шнурок.
О боже, це так сексуально. Я не думаю, що це входить в мої обов'язки.
Зав'яжи мені шнурок негайно.
Так.
Ось так, наступного разу роби скоріше, назад до роботи.
О боже, це було так сексуально.
Ти це бачила? Я такий, не огризайся.
І він нагнувся.
Саме так.
Значить, я запитаю у Байрона.
Твоя черга.
Привіт, Еллі. Що? Папери, які ви дивитесь, виглядають трохи неохайно. Можеш їх акуратно скласти, будь ласка? Вони доволі охайні. Зараз, будь ласка, швидко, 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 швидко. Дякую. Ніколи не огризайся до мене.
О боже, це було так сексуально.
Я це відчула.
Так сексуально.
Еллі побачила мою силу.
Їй довелось зробити те, що ти сказала. Вона намагалась огризнутися, ти така, не огризайся.
Не звертайте увагу. Так, так. Гаразд. Так, тобі, можливо, ти можеш.
Гей, Алане.
Чорт забирай.
Підніми мої ключі, будь ласка.
О боже, це так сексуально. Ні.
Що?
Не буду.
Підніми мої ключі, будь ласка, Алане.
Ні.
Алане, підніми ключі негайно.
Не буду. Що відбувається?
Нічого, все гаразд, все під контролем, не хвилюйся. Алане, що ти робиш? Будь ласка, підніми ключі.
Роуене, зроби що-небудь.
Алане, підніми ключі, псуєш всі шанси з нею.
Роуене, що відбувається? Ти втрачаєш свою владу? Бо якщо ти втрачаєш владу, ти мене більше не приваблюєш.
Ти це чув? Її не приваблюють люди без влади. Підніми ключі.
Ти припиниш знущатися з нас?
Так, я припиню знущатися, просто підніми ключі, будь ласка, друже, ну ж бо, допоможи мені.
Вона тобі дійсно подобається? Роуене, зроби що-небудь!
Так. Дійсно подобається.
Будь ласка, друже, допоможи один єдиний раз заради кохання.
Боже, я вже дуже про це шкодую.
Дякую. Наступного разу роби скоріше. Вважай це усним попередженням. Дякую.
О боже, це так сексуально, коли ти дав йому усне попередження.
Так, я такий, це усне попередження, наступного разу попередження буде фізичним.
Алан сам просто підставив свою дупу.
Так.
Все гаразд, Алане? Так, просто було дивно. Так.
Не зв'язуйся зі мною, розумієш? І вони не будуть зв'язуватись.
Дійсно. Продовжимо працювати? Мабуть, гаразд.
Так, я можу урізати їм зарплатню, якщо захочу.
Скажи, тебе звільнено.
Тебе звільнено!
О боже.